Всім привіт! Нарешті я вдома, в мене Тьома вже заснув, тому є можливість сісти і розповісти вам, що трапилося. Як ви бачили кадри на початку відео, це ми були в лікарні. А ми їздили в лікарню саме міні. У мене чоловік взяв відпустку на один день для того, щоб мене туди відвезти, тому що на машині туди їхати десь годину, якщо їхати громадським транспортом, то буде набагато довше, плюс я з дитиною, це було б незручно, реально, але незручно. Тому на Костя взяв відпустку для того, щоб мене відвезти, провести і все таке. Їздили ми до лора, і <laughs> це моя постійна проблема. Взагалі ми записувались до лікаря ще на початку липня, перед Тьоминим днем народження, так, для того, щоб ми була можливість записатись, наприклад, на кінець липня. Але так як ми живемо в Європі, то це <laughs> дуже тяжко. Якщо ти не вмираєш, то це тяжко. Це не термінова була справа, тому нас записали на та-да-да-дан, на шістнадцяте вересня. Угу. Два місяці довелося чекати для того, щоб потрапити до лікаря. Ми намагались там, можливо, якось перенести дату, але наступна була дата на шістнадцяте жовтня. Не знаю, як це працює, щоб конкретно тільки шістнадцяте число, але якось це от так от працює. Тому я чекала дуже довго, нудно переживала, тому що в мене проблеми з носом. З дев'ятнадцятого року почалися ще в Україні. У мене почалась дивна реакція на холод. Наприклад, я працювала в офісі, у нас був на потолку кондиціонер. І тільки його вмикали, я починала чихати, в мене нежить починалась, мені холодно ставало. І отак от постійно було, тільки вмикають кондиціонер, тому я собі шукала місце, щоб не сидіти під кондиціонером. Якось було дивно, але таке. Це влітку, осінню просто почався нежить дуже частий. І в кінці дев'ятнадцятого року я поїхала в Данію. І, виходить, я дуже заболіла. Я їхала перевізником, холодно було, це був кінець листопада. Я заболіла, приїхала в Данію. У мене був дуже сильний нежить. В лікарню я потрапити не могла, тому що в мене не було ще документів, ми тільки робили мені документи. Тому воно якось так почалося, почалося. І в ітогі виявилося, що в мене поліпи.
Поліпи в носі. Це для мене було щось таке страшне, тому що я не люблю лікарні, все, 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 що пов'язане з лікарнями, я не люблю, а тут ще й поліпи. Треба робити операцію. В Данії я дуже боялася це все робити. І було прийнято рішення поїхати в Україну і зробити в Україні. Тому в двадцять першому році, в квітні, я поїхала, на початку квітня я поїхала в Україну, і в кінці вже квітня, в двадцятих числах, не пам'ятаю якого числа саме, мені вже зробили операцію. Там трішечки треба було виправити перегородку і прибрати поліпи. Мені це зробили, начебто було все окей, все гаразд. <laughs> Мені призначили препарати, які треба пшикати було на постійній основі, і плюс промивати носа. Але промивати, промивати носа мені не говорили на постійній основі, там вона сказала десь приблизно місяць, що я робила, а от пшикати, то треба було на постійній основі. Але якось а, в кінці весни я там короною заболіла, плюс а, знову почалась у мене нежить ні з того, ні з цього. А, я не перевірялась, в вересні перевірилась, поліпів не було, все було гаразд, все чудово, а от десь з жовтня в мене знову почався нежить постійний, і взимку була нежить, потім в кінці двадцять двадцять другому році, вже коли почалась війна, це в кінці лютого, я поїхала знову в Данію. І у мене не прекращалася нежить, постійно вона була, там були, у мене астма вже з'явилась, хоча астмою я ніколи не боліла, в мене з'явилась астма. І, виходить, <laughs> я просто намагаюся згадати це все. І виходить, а, вже в двадцять другому році, а, літом було ще більш-менш нормально, я нормально себе почувала. А от, ні, вліт-, влітом в мене дуже посилилась астма, але проблема була в тому, що ми жили в будинку, де дуже багато було плісняви, ми жили в кімнаті, де не потрапляло взагалі сонце, і саме через це в мене там от посилилася астма. Навіть настільки, що я так закашлювала, що не могли зупинити навіть препаратом, да, проти астми, і прийшлось їхати на швидку допомогу для того, щоб мені дали таблетку, і тоді в мене зупинився цей кашель. Після чого ми з чоловіком прийняли рішення, що з того будинку треба буде терміново з'їжджати, тому що це вже, ну, не діло, це ненормально. Я піш-, я почала ходити в зал, але через те, що в мене були фізичні навантаження, я починала ще більше закашлюватись. Тому ми почали шукати будинок ще в серпні двадцять другого року, і в листопаді двадцять другого року ми якраз вже, а, переїхали в цей будинок, в якому ми зараз живемо.
І саме в цьому будинку в мене астма пішла на спад. У мене її майже от не було, десь півмісяця пройшло, і вона в мене затихла. Але турбував нежить, <laughs> тому що я погано дихала, як, в принципі, мабуть, і зараз. І ми записались до лікаря, ми там були в одного лікаря, в іншого лікаря. В ітогі нас записали до лікаря вже в, в головну лікарню, тому що так нас в кабінет, оці лор-кабінети, йдіть туди. Мене бачили поліпи, їх вирізали саме з зовнішньої сторони. Ну, коротше, толком нічого не допомагало, нас відправили в, вже в головну лікарню. І перший прийом, здається, був в кінці якраз листопада, якщо я не помиляюсь. Або в кінці навіть грудня. Ні, в кінці грудня. Так, в кінці грудня нам треба було зробити знімок, знімок мого, мого носа, носової частини, пазухи, все таке. Ми приходимо до лікарні, а там був, на диво, я дуже боялася в Данії лікарів, тому що я не знаю датської, в мене немає англійської з медичним наклоном, оці всякі терміни, пояснити, це все. Я взагалі в мене рівень англійської А один, мабуть. <laughs> І, ну, можливо, початковий рівень А два, ну, мені здається, А один. Е, і я боялась цього всього. І ми тут з чоловіком сидимо, чекаємо, що прийому, я просто тут на Тьому дивлюся, на камеру. Він спить, і я дивлюся, що крутиться. І виходить чоловік і починає розмовляти російською. Російськомовний лікар нам попався, ми дуже були задоволені, ми не знали, звідки ми, звідки він, ми навіть не цікавилися, не хотіли, ну, нам цікаво було, звідки він, що він російськомовний. Але досить таки було неочікувано. Він подивився, сказав так, що в мене поліпи, що треба робити операцію, а я вже була вагітна. Я була на третьому місяці вагітності. Ми ж йому сказали, що я вагітна, всі діла. І він такий, ну, а, краще зараз зробити операцію, типу, не затягувати. І вже, здається, шістнадцятого січня мені зробили операцію. Тобто я в Україні робила операцію на видалення поліпів, і вже в Данії робила операцію на видалення поліпів. Мені зробили операцію в Данії, якщо в Україні я лежала в лікарні три дні, то в Данії тут зробили операцію, годинки дві десь я полежала ще після того, як її зробили, і мене відпустили додому. Потім приїхали в квітні на перевірку, було все, він сказав, все чудово, все гаразд, тільки промивай носа, пшикай і все типа буде good. Хорошо.
Добре, ну, після операції, в принципі, нежить у мене була час від часу, але дуже рідко. Літом майже взагалі не було. Тим паче я родила, вже Тьома в нас появився, начебто все було окей. І в мене знову починається нежить восени, осінню. Десь знову з жовтня десь місяця в мене починається час від часу нежить збільшуватись. Знаєте, в мене така нежить буває, що холодок якийсь пробіжить по ногам, все, я починаю чихати, мене починає нежить, і з носа лити, і я <laughs> просто такий момент, мені хочеться сісти і заплакати. Допомагало мені лише це, частково допомагало, це випити проти алергії. Таблетку я випивала, вона знімала симптоми, і тоді вже було набагато краще. Я знову думала, що це знову якась незрозуміла от ситуація мені, чому мені не можуть, ми робили ще протиалергійні ці всякі тести, кров здавали. Немає у мене ніякої алергії. І ми не могли зрозуміти, ну от чому така от реакція на холод виявляється. Ми вже думали, можливо, з тиском це пов'язано, тому що бували моменти, що ми з чоловіком їздили, наприклад, у відпустку, а ми були в Іспанії, в країні, де тепло, Болгарія була. Я навіть сама їздила в Болгарію, коли в мене була дуже велика астма, для того, щоб змінити просто клімат. І е, в Іспанії, да, я трохи підкашлювала, нежить не такий був, нежить поменше був. Але коли вийшла із літака, в аеропорту все чудово, але коли тільки вийшла на вулицю в Данії, мене ніс зразу закладало, і, знаєте, таке враження, наче з тиском, не знаю, можливо, це пов'язано з вологістю, з тиском, з температурою. Я не знаю, з чим це може бути пов'язано. Це просто для мене якась незрозуміла. От ми говоримо лікарям це, вони просто слухають і нічого не кажуть, що це може бути. В, ліка... в Україні мені взагалі прописали в оцих, знаєте, документах, там, де робили операцію, прописали, що в мене е, алергія на холод. Таке взагалі буває, <laughs> алергія на холод. Ну, е, я не знаю, в общем. І зараз у мене погіршилася ситуація, я починаю, я розумію, що в мене пропав запах, я не відчуваю запахи, можливо, відчуваю, якщо ніс повністю а, чистий і дуже якийсь інтенсивний запах, тоді, можливо, десь я його відчую. Але так я не відчуваю зараз запахи, от ми потрапили до лікаря. Лікар, на жаль, на жаль, не був російськомовний, якого ми очікували побачити. Він взагалі був якоїсь східної національності.
Він подивився, сказав так, що в мене досі поліп, точніше, знову з'явились поліпи, і треба буде робити знімок і знову операцію. Третя операція. І, звісно, що ніхто не може пояснити, чому вони з'являються, тому що навіть якщо в інтернет почитати, всі лікарі говорять про те, що, ну, чого не появляється, не зрозуміло. Тому така от ситуація. І, до речі, цей лікар спитав, звідки ми. Ми сказали, що ми з України, і він такий каже, ну, мабуть, наступний прийом вам краще попасти до українського лікаря. Ми такі з чоловіком переглянулись, типу, до українського. А виявляється, цей лікар, який робив мені операцію, він з України, він українець. Ми такі з Костю, о, ну, прикольно, класно. Це дуже добре, тому що, ну, мені важливо, щоб мене розуміла людина, і це реально дуже пощастило, що перший раз, коли мені робили операцію в Данії, попався саме людина, яку я розумію. Тому так, мене чекає ще одна операція, і зараз буде набагато гірше, тому що ще є дитина, яка потребує моєї уваги, і я не знаю, як це все буде, коли це все буде, але ось двадцять третього числа, двадцять третього вересня ми їдемо робити знімок знову-таки в ту лікарню, в якій ми були. Будемо робити знімок, і там вже буде видно, що та як. А взагалі я скажу, що хотілося б все-таки дізнатися причину, чому в мене оце виникає реакція на і на що саме, на те, що на вологість, на тиск, чи, чи на що, не зрозуміло на що, тому що, звісно, якщо навіть я буду промивати щоденно ніс, капати його, пшикати тим препаратом, але буде оця причина, яка визиває в мене нежить, то воно не допоможе. Оці процедури, які я роблю, вони не являються сто відсотків гарантією того, що поліпи не появляться, що, в принципі, і трапилось. І знаєте, що мене здивувало? У мене ще викривлена перегородка, яку треба вирівняти. Ми думали, можливо, в ній проблема. А, тому що для того, щоб мені повністю, наприклад, там вишмаркатися, мені треба лягти на одну сторону, лягти на іншу сторону, щоб воно повитікало, і тоді нормально звільнити ніс. Точно так же, якщо я промиваю ніс соляним розчином, я потім хоч наклоняю голову, хоч не нахиляю, воно не допомагає. Мені треба лягти на одну сторону, на другу, щоб воно повитікало, вода, щоб повитікала просто із пазух. Ну, ми думали, що це проблема більше в носовій перегородці. І звернулися до чату джі пі ті. Було цікаво, що розповість чат джі пі ті. А я спитала стосовно поліпів, він розповів. <laughs> Я йому задала запитання, із-за чого появляються поліпи в носі. На що він дав відповідь. Я тут, якщо цікаво, я прикріплю скрін, на що ChatGPT відповів. І потім мені стало цікаво, а що скаже ChatGPT, якщо я йому задам питання, чому відбувається реакція на холод, тиск, вологість, а саме починаю чихати і нежить. І я була здивована, тому що я навіть гуглила цю інформацію, я цю інформацію не знайшла, а ChatGPT відповів, що реакція у вигляді нежиттю на холод, тиск або вологість може бути пов'язана з так званим вазомоторним ринітом. І я така, що? <laughs> Яким ринітом? Це що взагалі таке? Я тут також прикріплю інформацію, що написав ChatGPT, але це, це було досить таки для мене шоковою ситуацією, тому що що таке вазомоторний риніт, чому я про нього не знаю, ніхто про нього не говорить, а можливо він реально в мене є. Тому коли ми потрапимо до лікаря, ми задамо пряме питання, чи може бути цей вазомоторний риніт, чи можна якось це перевірити, тому що, наскільки я зрозуміла, вазомоторний риніт – це в носі, в принципі, можна зрозуміти, він чи не він, тому що щось там з суду, з судинами, щось не те і щось таке. Ну, в общем, будемо це дізнаватися. От так от виявляється, що, скоріше за все, ChatGPT мені зробив набагато більше дав інформації, ніж лікарі, і <laughs> поставив діагноз, можна так сказати. Так що з такою от ситуацією зі здоров'ям хотіла з вами поділитись, можливо, для вас щось було корисним, можливо, у вас якісь були ситуації, зв'язані з носом, з лором, з поліпами і так далі, то напишіть ваші коментарі, буде дуже цікаво і корисно мені почитати. До речі, хочу ще додати те, що чому ми вирішили терміново звернутися, ну як терміново, ну можна сказати, терміново звернутися до лікаря, тому що в мене дуже почав е- з'являтись нежить, гнусавість, коли я розмовляю, і воно почало мені стікати в горло. Чому я почала дуже часто закашлюватись, закашлюватись ввечері, вночі, особливо коли лягаю, і це дуже перешкоджає, перешкоджає моєму нормальному життю. От зараз я, коли навіть записую це відео, не знаю, почуєте ви чи ні, але я відчуваю гнусавість, начебто в мене закладений ніс. І щось там чухається. Так що така от ситуація із моїм здоров'ям. І буду дуже вдячна вам за підтримку, вподобайкою цьому відео, коментарями і <laughs> буду сподіватися, що буде все гаразд. Буду тримати вас в курсі, кому, можливо, цікава ця інформація, та й взагалі, знаєте, на пам'ять собі запишу, що така от ситуація в мене трапилась в житті з моїм здоров'ям. Тому дякую вам за підтримку і побачимось в наступному відео. Пока-пока!